Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки Українки і я, Люда Бублик. Після фільмика про довіреність і доручення, який можете собі відсвіжити в пам'яті ось тут, моя постійна глядачка Анна Бацман попросила розповісти про угоду і договір. Докидаю від себе ще й умову, і гайда. Отже, справа виглядає наступним чином. Договір – це правовий документ, у якому визначаються права й обов'язки сторін. Натомість угода – це домовленість громадян і організацій про встановлення, зміни або припинення цивільних прав чи обов'язків. Мирна угода може бути навіть міжнародна. Вона укладається між двома чи більше сторонами, які перебувають у стані війни. В цій угоді фіксується припинення воєнних дій, закріплення територій, відновлення офіційних відносин, розв'язання політичних, економічних, військових та інших питань. Мирну угоду обов'язково треба ратифікувати. Угода й договір нам плутаються ще й тому, що зовсім донедавна, а саме до 2003 року, в юриспруденції вживалося слово «угода». А у 2003 році було прийнято новий цивільний кодекс, і від цього моменту почало вживатися слово «договір». Натомість слово «умова» зовсім не звідси, але воно часто вживається українцями, які приїхали до Польщі, тому що в польській мові на означення договору є слово «умова». Наприклад, польською umowa o pracę – це є трудовий договір. Трудовий договір, зрештою, так само підписується на певних умовах про час праці, оплату, відпустки, якісь соціальні гарантії і так далі. Сподіваюся, що сьогоднішня розмова трохи пролила світло на різницю між договором і угодою. Дякую, що буваєте тут. Заходьте частіше. До наступних зустрічей. Па-па! Я не знаю, якщо той фільм вийде, от бувають прокляті фільми. <laughs>